Ганну Валюру згадати, вона згадувала, що якийсь текст отримує Букера, у нього на Гудрізі одразу оцінки йдуть вниз. Просто багато людей йдуть читати, о, а що ж там взяло того Букера? І такі, блін, ну гівно, типу, як дали йому? І от просто одразу оцінки з'їдуть вниз. То що більше аудиторія читає, то більше шанси того, що їй не зайде. Тим паче, якщо ми говоримо про жанрову літературу, про літературну критику, от, власне, Ганна Валюра і оглядала першу книгу, другу книгу, і потім на Лірумі вона виклала огляд цієї трилогії, їй сподобалось, мене це приємно вразило. От, а загалом більше я не пригадую. Можливо, вони були, але знову ж таки пройшли повз мене. Я за цим не стежу, я цього не відслідковую. Мабуть, було би правильно цим займатися, розкручуватися, знову ж таки, як автору. Це була би правильна стратегія це все дивитися, розуміти, що там про тебе пишуть, але інші пріоритети.
Я зрозумів, в коменти під пост відгуку негативному ти не прийдеш розказувати людині, що вона мудак. Таке практикують.
Ну, це постріл собі в ногу.
<laughs> Я регулярно спостерігаю.
Чим ти собі досягаєш? Типу, доводиш людині, якій не сподобався той текст, що ти написав текст, який ти не сподобався, що ти ще й дебіл, типу, ну... Ні, ну, типу, а вже ж обідно, я розумію, коли ти сидів роками над текстом, ти в нього стільки вклав, а якась людина за вечір його прочитала і сказала, ну, туфта. А вже ж обідно, але, ну, це взагалі жорстокий світ, в якому багато несправедливості. Образливо, так, безперечно, але треба пам'ятати про те, що не може художній текст всім подобатися. Це не банкнота в $100, це художня література. Вона може не зайти. Це абсолютно нормально і не треба сприймати це дуже близько до серця, інакше ти от постійно будеш в цьому негативі, або ти будеш працювати над чимось новим і думати, боже, а що подумають про це чи про це, а за це на мене взагалі в Твіттері ще Клячий експрес відправлять, я не маю про це писати. От це тоді перетворюється на самоцензуру і ну, де тоді воля творчості? Треба самовиражатися, розуміти, що це має наслідки, що комусь не сподобається, там хтось буде там спробувати тебе цькувати. Але загалом це зазвичай просто шум в інтернетах, який, ну, в житті навряд чи дійде до того, що хтось до тебе підійде, там, дасть тобі по обличчю і скаже, боже, що ти написав?
Дивись, ти згадував пріоритети, як вони змінилися з початком служби. І в мене наступне питання. В наших мікробульбашках людей з навколо культурної тусовки, в принципі, про важливість культури в часи війни не приходиться говорити. Ми розуміємо, що це, зокрема, війна культур і війна на винищення нашої культури. Але навіть в колі військових, я згадуючи навіть минулий рік, початок свого шляху, БЗВП, хлопців, які повернулися з Донбасу, зі Сходу по сотий ВОЗ, бо не проходили з 22-го, слухали там на телефонах Король і Шут, багато що слухали.
І коли я починав з ними ці розмови взагалі про важливість українського контенту, про важливість культури, то навіть якщо вони велись на ці розмови, то яка культура в часи війни? Нам треба всі гроші акумулювати, вкладати, бізнеси, все мають весь ресурс. Ну, ті, хто розумніші, грамотніші, мають якусь картинку, загальне уявлення, вкладати в озброєння, дрони, там волонтери, вся двіжуха, яке видавництво книг, які там записи кліпів і так далі. Це зараз не на часі, бо за трохи не буде нікому ті книги видавати. І що ти про все це думаєш, і чи ти зі своїми побратимами маєш такі розмови? Бо я впевнений, що російськомовні побратими є і ті, хто навіть топлять за російську музику, за хороших русських. Як ти взагалі з цим?
Ну, за хороших русських не топлять, але да, російськомовні є.
Ну, я спілкувався з пацанами, які за Noize MC мені топили жорстко після полону, після всього, що він за Україну.
І російську музику також слухали. Да. Ну, розумієш, от деякі речі відбуваються революційно, а деякі тільки еволюційно. І це от питання еволюції. І от культура – це такий великий фундамент, який дуже довго заливається, дуже довго, довго заливається. На нього треба дуже багато ресурсу. І тільки потім на цьому фундаменті починає от виростати нова споруда, і коли цей фундамент регулярно руйнують, цю споруду регулярно зруйновують тим чи іншим способом, то вже ж воно не має того впливу, який би мав би. І щодо того, чи треба, ну вже ж треба кошти вкладати, вже ж треба вкладати кошти в оборонку, в дрони, бо це те, що захищає нас тут і зараз, але казати, що всі кошти туди, це незрозумілий екстремум, який зазвичай закінчується на питання типу, а їжу тоді теж треба як просто самим вирощувати, що тоді в супермаркети тоді треба зачиняти. Ні, вже ж зрозуміло, що ось пріоритет, ось пріоритет, ось пріоритет. І це знову ж таки питання державної політики і, відповідно, вже тих еліт, які керують країною. Це вже окреме питання. Зрозуміло, що хотілося б якісніше, краще, щоб були дальновидніші, щоб не думали про свої рейтинги тут і зараз, про якісь ефемерні вибори, яких точно не будуть найближчий рік. Про те, що треба приймати непопулярне рішення, тощо, тощо. Ну, от ми з тобою просто сидимо, спілкуємося там, як просто дві людини на сцені, умовно кажучи. Я тут як письменник, не як військовослужбовець, це моя особиста думка. І хотілося б вже, щоб було краще, але, як казав Леонід Кучма, маємо, що маємо. І треба відштовхуватися вже від тих реалій, і реалії у нас такі, що українське суспільство сильно за рахунок горизонтальних зв'язків. Кожен робить своє. І якщо от ми робимо своє, ми це вже робимо в умовах повномасштабного вторгнення вже який рік. І дуже мало яка країна, я не втомлюся це повторювати, дуже мало яка країна в Європі могла би протистояти тому натиску, який Росія чинить на нас. Так битися, Так триматися, так як робимо ми це зараз. Так важко, так чудово заходить ІПСО про ТЦК, про мобілізацію. Буквально вчора була розмова з Тетяною Пилипець і пані Ілюхою там в Тапрумі «Правда». Ми згадували про кампанію «Амій в Азові». Питали, чи як там побратими зайшло. Всім побратимам зайшло. Там ми так в бліндажі сидимо, о, типу, нову серію дропнули, погнали дивитися, що там цього разу. Всім сподобалось.
Ти не повіриш, але зайшло так, що ми зараз частково розробляємо кампанію «А мій в ЗСУ», а мій там, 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 по бригадах, по всьому, і це...
Так, це офігенно. І воно заходить абсолютно всім, хто причетний до війська, кого хтось воює, служить. Вони всі це розуміють. Мені класно, що все підхопили, що амі в ДШВ, амі в ГУР, амі в СБУ, амі там вісімдесятців, амі в Холодному Яру, амі в Морпіхах. Ну, це дуже класно. І те, скільки негативних коментарів, це каже тільки про те, наскільки влучили в цей хворий нерв, влучили в тему, про яку всі говорять, але прилюдно її не піднімають, тому що, ну, якось, ну, це для отаку, для розмов між собою, а не отак публічно. Тому я дуже радий. Я не знаю, чи можна сказати, що це рекрутингова кампанія, чи це вже рівень соціальної політики, соціальної реклами. Те, що вона так відрезонувала, це тішить. Робота, знову ж таки, з суспільством – це окрема тема державної політики, до якої ми знову і знову повертаємося, бо, блін, ну, це важливо. І деякі речі не можна вивести просто на плечах волонтерів, добровольців, фондів. Це те, що має працювати на рівні держави і працювати систематично.